Холодильників не було. А як студенти повинні були навчатися анатомії з одного боку, а з другого боку тут був ще міський морг. Тобто зі всього Києва привозили невідомі трупи, і потрібно було з'ясувати, за якою причиною вони померли. Саме для цих цілей був також збудований цей ледник або холодильник у тисяча дев'ятсот сьомому році. Стояло нагальне питання зберігання трупного матеріалу. Тут було певні передбачувано. Головна, тут завжди вологко було, я вам поясню чому. Не тільки від того, що це підземелля, для того, щоб зберегти матеріал, а зберігався він тут приблизно десь з грудня по травень, десь у грудні місяці спеціально привозили глиби льоду з Дніпра.